Коли захочемо намалювати картину незвичайної краси, розглянемо ми у природи барви і позичимо найкращі кольори. Пропливає срібна рибка у воді і курличуть в небі сірі журавлі. Червоніє горобина восени, як чудово сяє різні кольори. Чимало барв у рідної природи, і дружать між собою всі вони, з'єднавшись у барвистім хороводі, красу дарують матінці землі, кумкає зелена жабка на лужку, вабить зір лілеє біла у ставку, розсипає нічка зорі золоті, як чудово сяє різні кольори.